Сьогодні в нас зупка баварська. Моркву терту і цибульку нарізану поставила тушкувати. Тим часом в кип'яток засипала картоплю, нехай вариться. Стушкувалася цибулька з морквою, засипаю фарш і додаю до нього куркуму, сіль, перець і трошки універсальної приправи. І тушу, поки не протушу. Коли вже готова суміш, засипаю в баняк з картоплею. І ще доводжу до кипіння. Закипіло, засипаю туди пачку шпинату, ще раз доводжу до кипіння, а тоді беру плавлений сирок, взбиваю його з бульйоном, щоб не було комочків, і заливаю до нашої зупки. Гарно перемішала, довела до кипіння і все, смакота готова. Зупка получилася дуже смачна і дуже ситна. А тепер ту смакоту розливаю по ємкостях, пакую і збираємося до вас. Летимо до вас, мої любі друзі. Всіх цілую, люблю, бувайте!
Що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов.